Пам'ятаю, якось був на Львівщині, заїхав на звичайну заправку придбати паливо. І, ви знаєте, був здивований, підходячи до касира і чуючи, як всі покупці однаково вітають касира. Одні і ті самі слова. Слава Ісусу Христу! Чесно вам скажу, був реально здивований. Не спостерігав ніде в інших областях таке вітання. І якщо на звичайній заправці люди так вітають один одного, то тим більше в церкві нам треба якомога частіше чути саме це вітання. Отож, слава Ісусу Христу! Знаєте, перший брат, він прочитав цікавий текст з Псалтир 69.5, хочу вам нагадати, українською мовою це звучить так. Нехай всі ті, що шукають тебе, радіють і веселяться в тобі. Нехай ті, що люблять спасіння твоє, говорять постійно, нехай буде Господь звеличений. Російською «Велик Бог». І коли ми ось так вітаємо один одного, слава Ісусу Христу, ми звеличуємо нашого Господа. Ми згадуємо про Нього. Ми проголошуємо, що наш Бог є великий, що Він справді може впливати на будь-які обставини нашого життя. І сьогодні перед молитвою хотілося б коротко поділитися з вами одним текстом з другого листа апостола Павла до Тимофія, другий вірш, другий розділ, восьмий вірш. Пам'ятай Ісуса Христа, нащадка Давидового, воскреслого з мертвих згідно з моїм Євангелієм. Павло дає Тимофію просту і зрозумілу пораду. Будь-яка людина розуміє ці слова, правда ж? Всього-навсього, пам'ятай Ісуса Христа. І ці слова можна сприймати не тільки як пораду, а навіть як серйозний наказ. Наказ, який звучить не тільки до Тимофія, а до всієї церкви Ісуса Христа. Чому? Тому що виконання або невиконання цього наказу, воно приводить до вкрай серйозних наслідків. І коли ми уважно читаємо Біблію, то бачимо, що цей наказ своїм корінням іде глибоко в історію ізраїльського народу. Такі люди, як Мойсей, Ніємія та інші пророки, періодично нагадували людям ту ж саму пораду, той самий наказ. Ізраїль, пам'ятай Господа Бога твого.
Ізраїль, не забувай Бога, який вивів тебе з Єгипта міцною рукою. Погодьтеся, та сама порада, той самий наказ. Чи виконували цей наказ люди? На жаль, часто порушували, просто забуваючи його. І коли ми читаємо книгу Суддів, то бачимо, що кожен період справді великих страждань і випробувань в історії ізраїльського народу починався одним і тим самим реченням у книзі Суддів. І забув Ізраїль Господа Бога свого. Друзі, перечитайте цю книгу, ви здивуєтесь. І після цього, як тільки Ізраїль в переважній своїй більшості забував про Господа Бога свого, зазвичай у більшості випадків починалась війна. Приходили філістимляні, амалікітяні, перетворювали Ізраїль на рабів, забирали майно, гроші, все, що у них було. Люди дуже страждали, але каятись не поспішали. Інколи проходило 20, 30, 40 років, коли страждання були майже невиносимі. Неможливо було їх вже терпіти. І народ почав просто кричати, кликати до Бога: Господь, спаси нас від цього. І Бог чув цю молитву покаяння, Бог чув цей заклик і щоразу посилав Спасителя, людину, через яку він діяв. Згадайте історію Гедеона, Самсона, Аода, Дівори та інших. Ці люди ставали суддями Ізраїля на багато років, нагадуючи їм Божі заповіді. Тому для нас так важливо пам'ятати цю пораду апостола Павла для церкви. Цей серйозний наказ, який звучить простими словами: пам'ятай Господа Ісуса Христа. І в контексті Свята Трійці треба ще додати і Духа Святого. Друзі, ви знаєте, що у християнстві особа Духа Святого є одна із найбільш забутих, на жаль.
Ми згадуємо про Духа Святого в більшості випадків тільки на Трійцю. Декілька проповідей прозвучали і все. А далі що? Дух Святий десь зникає. І ми цілий рік говоримо про якісь інші речі. Як тоді Дух Святий може діяти потужно у церкві, якщо люди елементарно про нього не згадують? Так не буде. Ви знаєте, що найбільш поширений гріх проти Духа Святого – це неуважне ставлення до Святого Духа. Коли людина елементарно про нього забуває, про те, що він є поряд, не говорить про нього, не розповідає ніколи, не читає про Духа Святого, не шукає Його своїм серцем, звичайно, не наповнюється цим Духом, не молиться Духом, то про які ж тоді дії Святого Духа можна говорити? Але чомусь на сповідь ніхто не йде каятися у цьому грісі. Хто з вас чув, що ваш товариш каявся в тому, що він неуважно ставився до Духа Святого? Ну, я не чув жодного разу за багато років таку сповідь. Не чув. Ніколи. Хоча цей гріх, повірте, він є дуже поширеним. Дух Святий – це ж не тільки сила, як дехто думає, це жива особа, яка має емоції, може говорити, може спілкуватися. І, звичайно, він хоче, щоб ми помічали його особу у своєму житті, згадували про нього не тільки на свято Трійці, а щодня, прислухаючись до його тихого голосу. Адже саме Дух Святий дає нам найбільш необхідні поради для життя в конкретних, складних, непростих ситуаціях. Під час війни що робити? Залишатися тут чи їхати в іншу місцевість? Одружитися на одній людині чи на іншій, піти на таку роботу або на іншу. На такі питання, друзі, у Біблії відповідь ви не знайдете, тому що вони є суто індивідуальні. І тільки Дух Святий тихим голосом може вам підказати, що робити в таких ситуаціях. І щоб почути цей тихий голос, треба пам'ятати, перш за все, про Духа Святого, згадувати про нього і говорити про Святого Духа. Згадайте, коли учні йшли по дорозі в Ємаус після смерті Ісуса, написано, що на цій дорозі вони розмовляли. Про кого? Не про футбол, не про хокей, не про бізнес. Вони говорили про Ісуса, про ті події, які сталися в Єрусалимі, на Голгофі.
І Біблія говорить нам, що під час цієї розмови сам Ісус у фізичному вигляді, у новому тілі, Він же підійшов до них і почав говорити з ними. Ось що відбувається, коли люди згадують про Ісуса і починають про Нього говорити. Так само, коли ми згадуємо про Духа Святого і говоримо про Нього, ми залучаємо Духа Святого у своє життя, у життя церкви. І рано чи пізно, в якийсь момент, Дух Святий починає наповнювати таке служіння, таких людей, починає діяти. І ми ж з вами саме це бажаємо, правда ж? Бачити реальну дію Духа Святого, яка проявляється у масовому спасінні людей, у здоровленні від важких хвороб, там, де лікарі просто опускають руки, у спасінні від різних небезпек, особливо зараз під час війни, коли літають ці дрони, уламки, ракети, кулі, що завгодно. Хто може зберегти? Дух Святий. І брат переді мною згадував, що військові, <clears throat> вони говорять про Бога, згадують про Ісуса в окопах. Але чомусь, коли з окопів виходять після бою стрілецького, забувають про Бога. Дивіться, яка є залежність. Коли небезпека, люди згадують про Бога. Коли все нормально, забувають. І ось це неправильно. Господь бажає, коли мир, коли спокій, коли все гарно, щодня згадувати про Ісуса, говорити про Ісуса, згадувати про Дух Святий, наповнюватися Духом Святим, молитися Духом Святим. Ось яким повинен бути стан сучасної церкви. І ви знаєте, що ось ця порада, вона діє не тільки в духовному житті, але також і в багатьох інших сферах. Скажімо, у межах сім'ї. Так само один з найбільших гріхів у межах сім'ї – це неуважне ставлення чоловіка до дружини, або навпаки дружини до чоловіка. Коли люди захоплюються якимись розвагами і забувають про те, що поряд є чоловік або дружина, не дослухаючись до того, про що просить чоловік або дружина і так далі. І врешті-решт, якщо ця ситуація продовжується, така сім'я рано чи пізно зруйнується, люди розбіжаються, і таких ситуацій, повірте, багато. І все починається з простого. Неуважне ставлення один до одного. І ви знаєте, що в Біблії ми знаходимо приклади у житті великих людей, помазаних Духом Святим, яку цю просту пораду не виконували у сімейному житті і мали серйозні наслідки.
Ми всі чудово знаємо Давида як великого царя, потужного генерала, який отримав безліч перемог на полі бою. Але хто знає, що він не виконував цю пораду у своєму сімейному житті? Він був неуважним до своєї першої дружини Мілхоли. Вона його любила, дуже любила. Вона була готова йти за ним куди завгодно. Але коли стався конфлікт між Давидом і Саулом, і треба було Давиду тікати, він елементарно залишив Мелхолу саму і втік сам кудись в ліс. Хоча вона хотіла йти за ним, але він ставився до Мілхоли просто як до переможного трофея після перемоги над Голіафом. І все. Далі у нього було багато дітей. І Біблія розповідає нам про те, що він великі проміжки часу елементарно з ними не спілкувався. І одним з його синів був син на ім'я Авесалом. І про нього дивіться, що написано. У другій книзі Самуїла, 14 розділ, 28 вірш. «І перебував Авесалом в Єрусалимі 2 роки часу, а царського обличчя не бачив». 2 роки дитина живе у місті, а батька його не бачить. Не спілкується, немає розмови. Який результат? Повстання сина проти батька. Батько тікає стрімголов, втрачає все. За один крок просто до повної поразки. Величезні проблеми почалися в житті Давида саме тому, що він неуважно ставився до своїх дітей і до своєї дружини. Друзі, і нам з вами треба перевірити своє життя. А наскільки ми з вами уважно ставимося до своїх дружин, до своїх чоловіків, уважно ставимося до Ісуса Христа і Духа Святого. І, можливо, багатьом сьогодні треба покаятися в тому, що ця порада, цей наказ порушується майже щодня. І зараз давайте з вами помолимося. І якщо хтось хоче покаятися в цьому грісі, то ви можете це зробити. Амінь. Молимось.